Привіт, дівчатка! Починаю свій влог новенький. Чомусь ось в коридорі ось це моє світло дуже погано працює на відео, тому включила спалах. Біжу до почтомату за замовленням своїм новим. Замовила розхідники, прийду, обов'язково вам покажу. І сьогодні зранку прибирала ще у себе на робочому місці. Я хочу трішки організувати більш практично, більш гарненько. І викинула ось цілий великий пакет мусору і ще коробка з мусором. Це тут всякі тіпси непотрібні, всякі там коробки від лампи, старі лампи також викинула стару лампу. Ну, коротше, тут дуже багато чого, фрези перебрала. Тому викидаю старе і <laughs> приношу нове. Ну що, дівчатка, розпаковочка з фурми. Так, чек у нас на 682 гривні. В принципі, небагато. В сьогоднішніх реаліях це вже небагато. Так, це в нас амортизатор. Так, о! <laughs> Так, у мене є пензлики, рибки, які для пилючки. Зараз я їх візьму. Є у мене ось такі пензлики для пилу. Такі маленькі рибки, замовляла їх на Аліку по 64 або 65 гривень. Тут я побачила на фурмані по 40, 40, 43. По 43 гривні. Ви подивіться на цей розмір. Ну. Оце тема. І ці дешевші. На Аліку, до речі, ось такі тільки. Отаких великих я просто там не бачила. Так, давайте відкриємо якось. Щось лізе ворс, звісно, з неї. Ні, в принципі, ось вилізло все і... Така странна стрижка у пензлика, тут такий коротенький ворс, прям зовсім. Але вона така м'ягусінька, і дівчаткам дуже приємно, коли пилючку з їхніх ручок прибирають таким пензликом. Ну, клас. Рожева ще. Швиденько відкрию.
Рожева, до речі, така м'якіша, чим ця. Хоча ні. Ну, але ця фіолетова вона лізе, а рожева ні. Прикольно. Так, далі. Далі в нас гель. Потім відкрию. Мікробраші. Рожевенькі. Я хочу переходити на розовий такий рожевий декор. Всякі такі рожеві маленькі штучки. Ось у мене десь тут серветки рожеві, рукавички будуть рожеві, мікробрашики рожеві. Все, потім буде рожеве. Так, мікробрашики і у нас тут фрези. Завжди беру фрези на фурман. В принципі, фрези — це у нас розхідний матеріал, тому вони справляються зі своєю задачею. Але єдине, що я кераміку завжди отак беру і прокручую, чи не прокручується вона. І ви ж знаєте, так, що кераміку не можна обробляти в сухожарі, тому що вона може пережаритись і при роботі розколотись і відлетіти комусь в око. В ухо. Так, я можу навіть цінами казати. Фрези у нас по 33 гривні. І алмазки також беру на фурман. В принципі, завжди були нормальні. Враховуючи те, що алмазки також там на манікюрів 10. Але я навіть трішечки рідше їх міняю. Так, три алмазки по 12 гривень. Взагалі ерунда. Так, далі у нас дві коробки Tips. Дві коробки Tips, це гелевих, це квадрат і мигдаль. То також у мене були, подобаються, коштують 47 гривень. Просто мінімальні. Маленький лоточок у мене розміру М, це розмір S, 30 гривень. Для інструменту, для роботи лоточок. Далі апельсинові палички, дві упаковки, якісь в них нові упаковки, таких, та й палички нові, такі палички товсті, по собі такі товсті і дуже гострі. Треба буде палички підтачувати. Палички у нас по 20 гривень упаковка. І 4 упаковки таких овальних тіпс прозорих. Я хочу свою молочну таку палітру змінювати на прозору. Ось у мене були прозорі тіпси, я їх зробила з гелем. Дуже так круто виглядає, якщо порівнювати.
Так дуже стильно. Тим паче, скажу по секрету, до мене з Аліку їде така підставка на стіл, дуже класна. Сподіваюся, що вона буде... Упс, впала. Що вона буде якісна більш-менш, наскільки це можливо з Аліку. І от на ній будуть такі прозорі тіпсочки. На мої 200 кольорів 4 пачки. Пачка тіпс 23 гривні. Тобто 94 гривні за 4 пачки, це дуже дешево. Так, далі останній лот наш на сьогодні – це рожевенькі рукавички. Я завжди користуюсь нітриловими блакитними, вони найдешевші, але так як я хочу зробити все рожеве, то буду купувати рожеві рукавички. Рукавички 130, а ні, 156. Мені здається, що я десь бачила дешевші рожеві, але це вже потім. І гель зараз або пізніше відкрию, я вам покажу, тому що я навіть не пам'ятаю, який це. Гель так, чисто подивитися, який він. Ось таке замовлення. Я відзняла ще цю ж розпаковку в TikTok, заново все закидала в коробку і відзняла. Ну, контент робиться так, коли в Ютубі це горизонтальний формат, в TikTok вертикальний, приходиться викручуватись якось. Тим паче в Ютубі, в шорцах також вертикальний. Відкрила коробочку з рукавичками. Такі вони ніжні рожевенькі. У мене розмір М. Зараз подивимося, як ця фірма. Якраз мені по розміру. Ну, міленька. У мене такі рукавички зараз. Можна прям так одягати. Жовто-сині. Рожево. Коротше. Такі рожевенькі. І відкрию зараз гель, ще подивлюсь, який він. На камеру, мабуть, з вами. І все, і можна це все розкладати і продовжувати прибирати, але зробити перерву на кавуську. Так, у мене тут творчий безпорядок. Відкриємо гель, я вам одразу покажу. Він 18-й написано. Що таке, Тіша? Прийшов до мене, я вам не покажу його. Ладно. Так. От як люди все через камеру роблять? У мене просто не виходить і туди дивитися, і туди робити. О, побачили? Ой, блін, він такий гарний насправді колір. Але, ну, по якості не знаю, що з ним, який він. Раніше, колись давно, на початку свого шляху я брала на фурмані гелі. Були, в принципі, непогані.
Ой, красивий, блін, такий карамельний, дуже гарний колір. Потім зроблю викраску, якраз на прозорі тіпсі ми подивимось його плотність. Ну, такий він прям вау, мені подобається. І це ще сьогодні вихідна, тому це такий виходить влог вихідного дня. Подивимось, як він вам зайде чи ні. Тим паче з таким прибиранням робочого місця. Зніму, я думаю, організацію деяких шухлядок, а потім, можливо, навіть сьогодні, я зніму окреме відео організація моєї робочої кімнати. Кімнати, так як я працюю на дому. Хоча, коли я пишу адресу своїм новеньким дівчаткам, я пишу, що кабінет на дому. Тому що це така наша нефункціональна кімната, ми там не сидимо, я там тільки працюю. Ну що, я трішки прибралась там в себе в своїх ящичках, попритирала все, в принципі, вийшло непогано, потім вам покажу. А зараз сиджу на кухні, буду пити чай з шоколадкою. Я не знаю, 5:30 я сьогодні випила 2 чашки кави. Заварила собі зараз зелений чай, щоб трішечки взбодритися. Того, що я дуже хочу спати, я не знаю чого. Погода наче ж нормальна, сонячна, але спати хочеться жесть просто. Через півгодини виключать світло в 6 годин. І хочу якраз ці 2 годинки повикрашувати, посадити на нові тіпси кольори. Ну, що встигну, то встигну. Потрішечки буду, не буду себе загружати, тому що, якщо чесно, коли я дуже довго щось таке монотонне роблю, я психую. <laughs> Тому так, вдохновення дуже швидко проходить у мене, тому буду робити по настрою. Так, трошки прибралась. Це в мене такий вже осінній мут. Це мені мама принесла такі наволочки. Треба подушечки збити. Мені залишилось протерти пилючку тут, там в коробочках убратися. Тут я все прибрала в столі. Дістала вже одну фірму лаків, це длянчики попідписувала, підготувала, буду викрашувати сидіти. Я придумала, що я буду вифарбовувати по фірмам. Отак як в мене стоять по фірмам, так я і буду діставати одну цю, рядочок один діставати і викрашувати. А потім вже буду дивитись, як у мене все розсортовано на старих палітрах. Бо тут, в принципі, у мене така градація цвіта непогана, мені подобається. От від рожевого. Буду формувати вже палітру по старим викраскам, а поки так вони всі будуть підписані.
І ще, до речі, не знаю, як я буду викрашувати. Ой. Ну, понятно, що лак зверху на тіпсу, але я знаю, що гелі всі прозорі тіпси сюди внутрь викрашують. Я так пробувала, і в мене все повідставало. Я її шліфувала внутрі цю тіпсу. Ну, відстає гель і все. Хоча задумка прикольна, не треба глянцевий топ использовать і матовий сюди. Ну, буде так. Етажерку, яка стояла тут, я її підвинула сюди. Не знаю, чи буде зручно це в роботі, бо я буду туди-сюди їздити на стульчики, тягнутися до всяких топів своїх. Ну, спробую. І зараз трішки якість відео упала, тому що тут освітлення не дуже в кімнаті. І додала таку тикавку, поставила осінню гарненьку. Це сінсею, це підсвічник. Я думаю, ви бачили там це. І сюди зірочку поставила золоту. Зараз. От. Так що такі трішечки зміни сюди свого мішку поставила. Ну, коротше. Потім я вже вам в огляді свого кабінету, типу кабінету, покажу, все розкажу. А я ще хочу замінити штори на світліші на зиму. Того, що літом класно, а взимку ця дуже така темна кімната, хочеться її трішки вибілити. І в коридорі в мене також осінь, це також така свічечка сінсею. І треба дифузор змінити на новий. А так, також така деталька симпатична. Коротше, світло вимкнули, але в мене все продумано. Беру свою лампу акумуляторну, але для тіпс знімаю дно і кладу серветку на низ. Так, лампу якось так. Тепер цю лампу сюди, це сюди. Оп, і красота. Ну, можна вже щось робити.
Вчора викрашувала тіпси ввечері, виходила в ефір, навела тут бардак зробила. Але оці ряди 4 викрашені і оцей викрашений. Треба ще оці назад доставити. Залишилось діс і ось ці два ряди. І все.
Лошади ходят в пальто. Все потому, что здесь очень тонкий озоновый слой и палящее солнце. Ну, так У меня реально такое ощущение, что эта штуковина сейчас раздавит маленькую конфетку. Но главное, что в самом конце.
Коротше, встигла ще збігати в Аврору, купила тройник, це мені в переноску на робочий стіл. Хочу сюди ще втикати провода з зарядки. Ну, не знайшла в Аврорі таку тройну зарядку, там, де і для айфона, і звичайна USB, і оця нова USB, що в нових телефонах. Ну, коротше, хоча б тройник. Взяла такі штуки для втірочок, рожевенькі, звісно же, бо мені останнім часом подобається саме оцими аплікаторами втірки втирати. Блискітки такі знайшла прикольні, там різні варіації були. Ну, Ну, поганенько, коротше, видно. Хочу спробувати біленькі замішати з гелем молочним, подивитись. А взагалі тут і луна, і якісь там зірочки, ну такі прикольненькі. Так, із такого сироп до кави ми любимо, сів від вапняного цього нальота, бо у нас раковина чорна на кухні. Хочу спробувати. З'являється такий вже більосий наліт. І пінку для вмивання, щоб прибирати пилючку з нігтів після манікюру. Хочу спробувати. Дівчата беруть не саме цю фірму, а взагалі беруть ці пінки, якісь дешеві, використовують. Хочу спробувати. Ну, звісно же, я взяла рожеву. І взяла арома-дифузор такий. Не знаю, наскільки він хороший, як він пахне. Ну, зараз попробуємо. Ось такі покупки.